Бути чи не бути колекторському бізнесу в Україні? Саме так озвучили тему своєї прес-конференції представники Асоціації антиколекторів та правозахисників України «Ваша надія». Свою оцінку колекторській діяльності, а також ставлення до намірів парламентарів легалізувати цей бізнес вони представили журналістам в готелі «Поділля». Професійні стягувачі – саме так називатимуть колекторів, якщо Верховна Рада України прийме законопроект, який узаконює колекторський бізнес в Україні. Позиція представників антиколекторського руху є чіткою. Цей закон у разі його прийняття міститиме правове протиріччя.
Правова колізія вийде саме із словосполученням професійний стягувач. Якщо він сьогодні називається колектор, так, то, по крайній мірі, перевод цього слова називається вибивач. Тобто, ну, хай він називається, не знаю, з іншої мови колектором, так? Хай він називається навіть рейдерство, більш підходить до колектора, там, вимагатель, не знаю, ну ще по-іншому, ну ні в якому разі, ну який він професійний стягувач? Ну це слово взагалі не знаю, хто його придумав, і йде правова колізія. Саме за це я говорю, що навіть якщо це рішення, якщо цей закон буде прийнятий, то буде йти у розріз з іншими законодавчими актами, які на цей момент існують. Поняття стягувача дано саме в цьому законі як фізична чи юридична особа, яка є стягувачем у виконавчому провадженні. Виникає питання, що за професійний стягувач може бути колектор, якщо він діє не на підставі рішення суду. І єдиним, хто це може бути, це той, хто виграв суд чи виконавче провадження відкрито на підставі виконавчого напису нотаріуса. Ми не проти колекторів і колекторського бізнесу, однак ми проти тих методів і тих закладених навіть в цьому законопроекті моментів, які фактично роблять колектора набагато страшнішим, як він, наприклад, є в інших країнах світу. Тобто іменно тому, що це є реалії України. І те, що сьогодні цей закон, який поспішно хоче прийняти ця Верховна Рада, нагадую, що 120 депутатів Верховної Ради – це є банкіри, він нічого доброго не принесе, оскільки він хоче його прийняти без участі тих, проти кого цей закон, вірніше, кого нібито цей закон мав би захищати. Жодна із колекторних компаній не має ліцензії на валютні операції, однак пробує стягувати борги валютні, що фактично ставить взагалі поза законом навіть логіку цих боргів, стягнення цих боргів. За даними самих же колекторів, у 2011 році вони викупили приблизно 20 мільярдів боргів у банків. За нашими даними, якщо це перерахувати, скільки вони повинні заплатити податків, то приблизно 6 мільярдів. Однак в судовому засіданні, коли ми вимагаємо баланси деяких із цих колекторних компаній, то фактично це є пустишки. Колекторні компанії в основному є походження офшорного, Здебільшого, або ті, які взагалі за своєю душею абсолютно не мають ніяких активів. Тому навіть якщо і виграти суд проти колектора, це ще не означає, що вам щось віддадуть. Однак оперують дуже великими мільйонами. Тому значить, узаконення колекторського бізнесу на Україні він приведе просто до нової схеми викачування коштів з банківської системи, при цьому без оподаткування.
За словами голови Координаційної ради Асоціації антиколекторів України Федора Олексюка, якщо буде прийнятий законопроект, який у своїй назві говорить нібито про захист прав боржників, то це призведе до збільшення кількості самогубств, а все через низьку правову освіченість громадян.
Одному клиенту пришла повестка про виклик до суду. Здесь, на этой повестке указано, что це зразок. Как правило, клиент это не видит и считает, что это официальная бумага, и то есть нужно на нее обращать внимание. Или же вот заява про відкриття виконавчого провадження. Так же само. Здесь боржник, представник Credit Collection Group, и также здесь зразок написан. То есть, пользуясь такими методами, давят на заемщиков, на боржників, как здесь указано, психологическая атака. То есть это не документ, но люди этого не понимают.
Правозахисники радять уважніше читати папірці, які надсилають колектори. У разі тиску звертатися до суду. Ростислава Зарубінська, Олександр Фертюк, телеканал «ВІТА».